Раджу всім, хто ще не випікав ніжні пісочні коржі на основі згущеного молока, вершкового масла та сметани для тортів та пляцків, так як вони є універсальними і, до речі, смакують з великою кількості кремів та начинок. Найпоширенішими є від найпростіших сметанковий крем, далі вершки, цукрова пудра, крем-сир, вершки, згущене молоко за бажанням крем-сир, будь-який заварний крем з додаванням масла або ж білково-масляний, та взагалі будь-який, який з легкістю просочить виріб, а в результаті смачний торт або ж пляцок з глибоким смаком та ароматом топленого молока. Готується дуже швидко, легко і просто. Сухі інгредієнти: борошно 950 грамів, 2 розпушувача для тіста, якщо на вагу, то 36-40 грамів розпушувача, ванілін 2 пакетики або 2 пакетики ванільного цукру, немає різниці. Всипаємо і тепер гарно все поєднуємо до повного поєднання між собою, аби розпушувач був гарно поєднався з усім борошном. Далі в окрему миску вбиваємо 3 яйця. Всі продукти я використовую холодними. 150 грамів сметани, бажано, звичайно, домашньої, але в мене магазина більшої жирності. Гарно збиваємо, щоб розбити структуру обов'язково жовтка та білка. Поєднуємо, додаємо молоко згущене 300 грамів. Тепер вершкове масло підтоплене, але вже не гаряче, ледь таке злегка тепле. Воно буде трошечки збігатися, тому що продукти всі в мене з холодильника, але масло таке злегка тепле, то трошечки воно буде так дисонувати. Не потрібно зараз ці всі грудочки розбивати до краю, так як зараз ми будемо щось робити тісто на основі Наполеона, все одно ми будемо перетирати наше борошно, тобто сухі інгредієнти з базовою основою до такої вологої крошки. Обов'язково на робочій поверхні, тому що у мисці це зробити буде дуже-дуже важко. Отак от трішечки влили нашої базової основи на робочу поверхню і злегка змішали, аби потім було легше її вимішати, тому що її все ж таки забагато. Тепер з країв до середини замішуємо трошечки борошно в наше тісто, але не все, отак от до такої от приблизно густини, щоб воно не розтікалося і нам було зручно зібрати всі інгредієнти і перетерти їх до такої однорідної крошки. Обов'язково робимо це швидко, щоб так максимально тісто не прогріти. Ну, щось по типу Наполеона.
Отак от перетираємо. Крошка має бути такою плотною, але не має бути з боку самого борошна. Воно має бути гарно поєднане все в таку от масу. Тепер починаємо все це збирати. Таке тверде, дуже важко це робити, але нічого, це не дуже довго. Ось такий от в результаті комок тіста. Від тепла рук воно все прогрівається. І я зараз його маю поділити на частинки. І буду тепер кожен кусочок окремо прокачувати і робити з нього таку кульку. Так як маса тіста у мене кілограм 800 грамів, я ділю на 9 частинок масою по 200 грамів. Але коржів у мене буде 11, так як в процесі розкачування, ось яке тісто рихле таке, не тримається купи, можна сказати. У процесі розкачування я буду ще збоку, там будуть такі обрізки, я їх буду перемішувати і з них я також буду випікати коржики. Ось так робимо з кожним шматочком, відкладаємо в бік і обов'язково вкриваємо плівку, даємо відпочити 20 хвилин. Розкачуємо обов'язково на робочій поверхні, але вирізати на робочій поверхні я вам не рекомендую. Спеціально я вам роблю перший корж, щоб показати, чому це не варто робити. Щоб не було потім претензій, що ваші коржі надто деформовані. Через що воно робиться, я вам показую. Тепер зверніть увагу, дуже тоненький коржик, як я його відриваю від поверхні. Тому що ми тісто розкачане будемо отаким от методом відривати, не вверх на розрив, щоб порвати його, все ж таки це пісочне тісто, а отак от відтягнули і попри робочу саму поверхню, попри стільницю відтягуємо. Ось. Тісто підскакує і деформується. Як би ви там його рівно не старалися забрати, легенько, там, ну, все одно воно у вас в будь-якому випадку зіграє. Тому розкачуємо, заміряємо там на робочій поверхні, а тут уже на коврику, який ви маєте вже випікати, або ж на пергаменті, маємо вже його обрізати. Не раджу також на пергаменті розкачувати або на коврику, тому що тісто таке тугеньке і воно буде дуже таке ковзатися по самому столі, і ви його не зможете розкачати. Йому потрібно отак от гарно прикріпитися до самої стільниці. Ми будемо гарно розкачувати, так воно відривається, я вам показала як. І в процесі собі ви будете виконувати всі вказівки, у вас нічого не буде рватися, коржі будуть рівні. Хоча це тісто непослушне, воно любить таки наподобі Наполеона десь <laughs> трошечки в бік піти. Тому краще робити ось так от. Розкачали на робочій поверхні, прикладаємо орієнтовну форму, по якій ви будете обрізати. У мене це нарізна досочка. І тепер, бачите, в мене не вистачає шматочка тіста на уголочок. Його можна розкачати, але не рекомендую цього робити, тому що вже буде товщина самого коржа там збоку трішечки менше, і вона буде обов'язково підгорати. Отак от кусочок тіста відірвали, розкачали, поклали на коржик майбутній, гарно прокатали. Ось перший вже випікся. Випікала я на середньому ярусі при 170 градусах від 8, тобто від 7-8 хвилин орієнтовно. Ставте меншу температуру, можливо, навіть з 6 хвилин, подивляйтеся, можливо, ваша духовка припікає ще сильніше. Ось так от. Головне не деформувати. Поставили, гарно розкачали. Ось таким чином вирізали вже безпосередньо на коврику, і буде щастя вам. Коржики будуть у вас більш-менш рівно, тому що в будь-якому випадку, я ж вам кажу, вони непослушні. Вони будуть у вас трішечки в процесі приготування десь трошечки йти в бік, горбитися, ну таке це тісто. Проте воно дуже смачне. Можете отак от проколювати і в подальшому так випікаєте до кінця всі. Обов'язково остужуйте кожен окремо. Зараз таки надломлю кусочок, щоб показати вам, наскільки оце тісто виходить крихким, таким пісочним. Таким, ну, це не передати словами. Остужуємо, перевертаємо з одного боку на другий бік, по декілька секунд воно досить таки швидко застигає, але вже на кучку складати кожен коржик ви маєте після того, як він у вас буде такий аж стукати. Він має бути повністю вистигший і застигнути максимально. Тоді ви можете їх складати на кучку. От. Розкачала я вже. Зараз показую, скільки в мене вже з двох коржів тіста виходить лишнього. Оце ще тих два коржики в процесі випікання. Ось так швидко застиг, але все ж таки стабілізуйте його подовше, окремо один від одного, а далі вже, коли гарно вони застигнуть, можете їх складати докупи. Зберігаються вони також до декількох місяців <clears throat> в бумажному такому або пергаменті, бажано не в салафані, і місце має бути таке, яке не має бути вологим і обов'язково таким сухим. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу і що були зі мною до кінця. Якщо сподобалося моє відео та рецепт, ставте вподобайку і до нових зустрічей на моєму каналі.